Доброго дня, мої підписчики. Зараз повно роботи, але мушу слідкувати за козами. Хоч вони в мене в такій оборі, але ця обора вже потребує ремонту. Там сусід живе, то його хата, а моя хата через хату після нього. Напали бродячі собаки. Ось дві дівчинки залишилося. А, отам ще одна дівчинка. А була трійня. Он мама їхня Саманта. Все, цапка немає. Цапка вже мали забирати в мене. А його розірвали на смерть. Кіз поранило, 4 кози поранених. Можу там показати в цапа, зараз там вибрито. Ось Моніку за бік, вже трохи зажило. Ось ми там побрили, бо лікували. А найбільше була постраждала он та кізочка. Ну, що ти скачеш на мене? Що зайці мої, зайці, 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 зайці. Ця біда в селі порвала вже багато кіз, вівцю задерли на смерть, людину покусали. Я заявляла в сільську раду і в поліцію, і всі кажуть, що це не їхня функція. І собаки так і бігають по селі. І ось так я мушу хоч робити повну, і мушу доглядати цих кіз, бо страшно. Ось така моя Саманта. Мама оцих двох красунчиків, двох кізочок, які скачуть на мене, скачуть, скачуть на мене, на мамку скачуть. От так, от так. Да, да. Оце так вискакують на мене вони. Такі ручні, ручні. А братика нема, вже задерли, да, собаки? Ой, такі мої хороші. Хоч є закон, я його знайшла, мені, не я знайшла, мені перекинули після того, як це сталося, де написано, що це функція сільських селищних рад. Собак повинні відловлювати, поміщати на карантин і потім відправляти в притулок, де він не є. Звичайно, селищна чи сільська рада повинна перерахувати гроші за отримання собак.
Але в нас невикористання бюджету в кінці року повертають. І якщо є закон, якщо є стаття, то на цю статтю кожна стаття гроші забезпечена. Але ось так, немає нікому діла. Дуже багато в нас в селі порвало кіз, овець, навіть людину покусали. І всім байдуже. Так що мусимо стерегти кози. Зараз вони поїдять на дворі і зажену їх в хлів, хай сидять краще. Буде їм трохи неволі, але будуть живі. Ось так у нас кормушки, тому що оцих троє кіз переїхало. Що ти, малінка, ти чого сидиш така там сумна, стоїш? <laughs> Козеня вискочила не на маму, але вона терпить. Ох, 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 милота, красота яка. <coughs> Да. Жалко, так жалко цапка, він був саме більший, в нього були вуха самі кращі. І 100% вже цапок майже був. Ось так. Ось такі у нас справи. Я ще не доказала, ось ми привезли оцих три кози, дві білих і малінка там стоїть під тином. Вона була саме більше постраждала від нападу собак. Її прогризли були ногу, але вона ходить, все нормально. Так що в нас основна кормушка ось ця. Але ми зараз кладемо в трьох місцях, тому що в них ось тут своє стадо. <laughs> Що ти гризеш? Що ти гризеш мене? Що ти скачеш на мене, кава? Це кава. Це кізонька кава. Ой, а то галка, чорненька галка. Кладемо сіно в трьох місцях. Ось така кормушка. Ця кормушка і ще вон там сіно теж. Тому щоб кози не обіжали одна одну, не билися, вони собі мають свої місця. Вже все потребує ремонту. Будиночок у нас уже теж. Ось там уже дірки, от там теж. І на все потрібно, звичайно, кошти. От не знаю, з чого зробити нам цей тин, того, що він уже там позакладали, з чим бачили, не знаю. Щось будемо робити, бо вже страшно так покидати безнадійного тина. Да, Моніка? Моніку порвали, ось тут цапа теж порвали, який в мене цап величезний. Але хорошо, хоч пішло вскользь. Ось там теж в нього був розрив, да? Чарлік, і тебе собаки збороли.
І ще дві кози: Моніку, Малінку, Мілку. Собаки, слава тобі, Господі, що порвали хоч так, мілко. Такий був розрив, ну. Лікувала я перекись водороду і лівоміколь. Дуже-дуже ефективно, дуже загоюється швидко. Хоч мені підказували таке народне лікування, народний метод, що якщо є вдома собаки, ось бачите, Моніка теж бік розірваний. А якщо є собаки вдома, настригти шерсті собак, спалити, перетерти в порошок і засипати ці рани. Ну, хто так робив, то можете мені написати, хто робив таке. Я таке не зробила, того що ми почали лікувати перекисем і лівоміколлю. Вже ми аж на другий день їм побрили, були ці місця повибривали, щоб можна було позакладати мазь і позаливати. Але ось такий метод існує, це мені теж написав хтось із підписників в повідомлення особисті, що вистригти шерсть собак, спалити і тим потім уже спаленою, перепаленою тою шерстю перетерти її в порошок і позасипати рани. Хто так пробував, то можете мені написати, чи дійсно такий метод, чи він ефективний. А поки ми що вже довели трошечки до пуття, всі в нас ходять, вже стрес в них минув. Бела. Бела, ти чебурашка. Ти чебурашка вагітна. Ти коли будеш народжувати? В грудні чи в листопаді? Може, твоя хазяйка помилилася? Ось цю козу Белу я в запуск пустила із 2 літрами молока. От просто вона так не хотіла доїтися. І я так вирішила, що я її маю мучити. Вим'я пробувала кожен день. Вим'я не гаряче, не тверде. І так я її з 2 літрами пустила в запуск. Ось. А це Саманточка первістка. Теж козенята її смокчуть, тому що в мене мало місця в хліві. Немає де, <laughs> але зато які зайці. Зато які зайці жваві. Хай смокчуть. Я зранку її там здоюю, а потім цілий день вони доять. Ось так. Ось що трапилося в нас із козами. Отакий казус. Цапок наш без фартуха. Він вже відгуляла Моніка. Відгуляла вже. Де Катя наша, де Катя? А Катя он, рожки видніється. Відгуляла Катя. Молодих він не зачіпає. І знаєте, то що, Галочка, ну чого ж ви на мене так лізете? Я вам що? Я вам що? Я ваша мамка чи що? У вас є мамка. У вас є мамка. Ой. Що я говорила?
Що молодих кізочок мій цап не зачіпає, він їх не запліднює. І того року в мене теж залишилися Саманта. І була в мене ще одна кізонька, її вже немає. Вона була, на жаль, гермафродитом. Вони теж були не запліднені з осені. Народила Саманта у 2 роки. Ну, ось таке в неї вим'я в первістки. Це вже коза здоєна і виссана. Вим'я дуже гарне, тільки трохи вона не дається мені ще доїтися, бо вона така величезна. От прирівняйте оцю козу, отак по висоті, і цю первістку. Оця зааненка коза, вона проти неї вдвоє менша. То малінка, оця малінка теж нова козочка. Я її буду продавати, вона вже вагітна. Оця нубійська козочка коричнева. От так. А це Катюша. Це мама Саманти. Мама от тих двох кізочок, де вони подівалися, де ж ті дві кізочки? А що я їх не бачу, тих двох кізочок? Це дочка Моніки, Лейлочка, дуже гарна козичка. А то ще теж Катіних дві дівчинки. Їм вже по 8 місяців. Ей, Чарлік, що ти мені мішаєш? Що ти мені заважаєш? Ну, ось так. Отакі в мене новини в господарстві. Розповіла вам про собак, про кормушки, що якщо ви привезли якихось інших кізочок, то повинні ви їм їжу ставити в різних місцях. У різних місцях, в різних кормушках. Ось Катіни ще. Ну, не мішай мені, Чарлі. Ось Катіни дівчатка. У них таке вім'я вже красиві. Зараз я постараюся вам показати. Ось такі дівчатка вже із вім'ячком. Ну, не знаю, чи вони спаруються цього року. Ну, до побачення вам. Ось такі в нас зміни. Всім миру вже, перемоги нам. Молимося за наших воїнів. Всього вам найкращого. Люблю вас, обнімаю. Ставте лайки, підписуйтеся на канал.